Мартина Богуславець, голова антикорцентру «Межа». Чого коштуватиме Україні порятунок Єрмака Зеленським? Єрмак дав завдання знищити НАБУ й САП. Зеленський ж, рятуючи Єрмака, переходить межу і без п'яти хвилин новому голові Пентагону натякає, що не буде ніяких переговорів, якщо Єрмака буде підозра від НАБУ. Це не жарт. Зеленський каже міністру США Дрісколу, що не зможе так рухатись далі. У мене шок. Бо, по-перше, Зеленський бере нас усіх в заручники і фактично умовою продовження переговорів ставить умову, що НАБУ не прийде по Єрмака. По-друге, те, що Зеленський це каже американцям, ще більший шок, бо виглядаємо перед США уже як бананова республіка. Бо лише в банановій республіці і на шальки терезів із збереженням суверенітету країни ставлять на противагу порятунок близького оточення від покарання за корупцію. По-третє, Зеленський каже щось про внутрішніх ворогів з українським паспортом, але вдає глухого, коли ігнорує нас вже три тижні розібратись такими в своєму оточенні. Ось чого коштуватиме Україні порятунок Єрмака Зеленським. Перше. Терор НАБУ, САП і всіх журналістів, що активно писали про плівки Міндіча. Єрмак продовжуватиме збирати наради із силовиками, прокурорами, СБУшниками, Д Б Р, аби ті кліпали замовні справи проти антикор-гравців. Хлопці з правоохоронних органів. Прийшов час дорослої розмови з вами. Знаю, серед вас ще є ті, для яких слово «честь» – це не пустий звук. Настав час вам обирати, як війти в історію країни і яким чорнилом записати туди свої прізвища. Друге. Послаблення нашої позиції в переговорах. Через можливість тиснути на Україну через слабку болючу точку Зеленського – Єрмака. Цю болючу точку сам видав американцям Зеленський. Цю болючу точку тепер зрозумів і ворог. Ціна може бути дуже важка. Джерело – цензорнет крапка ю а.